Бажаю здоров'я, шановні українці і українки. Сьогодні провів ставку. Багато було про наші далекобійні санкції проти Росії, про результати наших відповідей на російські удари. В тому числі ми говорили з виробниками зброї, зброї для дипстрайків. Це правильний формат ставки, коли разом і виробники, і всі, хто відповідає за ефективне застосування наших дронів та ракет, і за фінансування, і дипломати. Найбільш ефективним виробниками ми даємо трирічні контракти. Ми збільшуємо такий підхід довгих контрактів, щоб і для виробників було більше впевненості і для нашої армії. Кожну ставку я перевірятиму темп по контрактах, це має бути реалізовано. За будь-якого сценарію Україна завжди має бути і буде достатньо далекобійною. Зараз, в час війни та не менше після війни, як частина гарантій безпеки для майбутнього, для наших дітей. Далекобійність – це компонент незалежності і буде найбільшим компонентом для гарантування миру. Санкції світу і наша влучність працюють фактично у координації, щоб у цієї війни було завершення справедливе для України. Всі завдання щодо дипстрайків до кінця року мають бути повністю реалізовані. Це включає також розширення географії нашої далекобійності. Я дякую за влучність кожному підрозділу, кожній складовій Сил оборони та безпеки України. Дякую виробникам, тим, хто справді повністю виконує поставлені завдання. Фінансування забезпечуємо. Фактично в щоденному режимі працюємо щодо П П О по кожному партнеру, які можуть допомогти із системами П П О і також з постачанням ракет. Сьогодні на доповіді був міністр закордонних справ України. Саме оборонна співпраця з партнерами – перший пріоритет зовнішньої політики. І важливо, щоб кожен тиждень був з результатом. Минулий тиждень був саме такий вагомий. Цей тиждень теж має піти в плюс для нашого захисту. Вже говорив сьогодні з представником Хорватії, віце-прем'єр-міністром, міністром оборони про наступний оборонний пакет та європейські програми підтримки оборонного виробництва. Говорив також сьогодні з міністром закордонних справ Естонії. Балтійські держави і надалі будуть одними з найбільших активних у підтримці. На доповіді була сьогодні міністр енергетики України. Я хочу подякувати усім нашим людям, які працюють для відновлення в областях. Багато складних ситуацій, зокрема на Чернігівщині, в прикордонних районах інших областей, поблизу фронту. Але важливо, що всюди триває відновлення. І наші люди ремонтні бригади, Д С Н С України, енергетичні компанії працюють героїчно. Дякую всім вам за це. Говорив з військовими, особлива увага Покровську, також сусіднім районам. Саме там зараз найбільше ударних сил окупанта і значна штурмова активність. Бої тривають і тривають і в місті. Це у них головна ціль, саме Покровськ. Кожен результат наших сил на цьому напрямку – це результат для всієї України, для всього захисту нашої держави. Я дякую всім, хто це розуміє. Я дякую всім, хто б'ється заради України. Слава Україні!